Всім привіт! Сьогодні я хотів би розповісти про топ своїх застосунків, які я використовую кожного дня для своєї роботи, і вважаю, що сучасний дизайнер, в принципі, не може якби без них обходитись. Тож, погнали! Цей випуск я хотів розпочати з такої маленької моєї події. Я думав, що до цього часу в мене буде там, ну, хоча б там сто підписників, але вас вже цілих п'ятсот.
Nice.
Дякую всім, хто на мене підписався і хто дивиться мої випуски. П'ю! <laughs> Перший сервіс – це Miro. Я цей сервіс використовую щодня. У нас особисто в банку ПУМБ він досить є популярним, тому як у нас багато співробітників, і щоб всіх об'єднати, щоб всі працювали в одному якомусь файлі, нам якраз для цієї роботи підходить Miro. Miro – це безлімітна дошка, яку можна використовувати для різнопланової абсолютно роботи, і там планувальних задач, для грумінгів, для якихось там, не знаю, ресерчів і так далі, там майндмапи, все, що вашій душі завгодно, ви знайдете саме в цьому сервісі. Він безкоштовний, якщо ви, ну, юзаєте тільки для одної людини, він буде безкоштовний. Якщо ви там будете підключати там трьох, п'ять там і так далі людей, тобто якась певна командна вже робота, то він стоїть там якихось не дуже здорових грошей, але він дуже допоможе в вашій роботі. Наступний сервіс – це Notion. Notion на нашому ринку не так давно, мені здається, принаймні, я про нього знаю там роки три-чотири, можливо, він там максимум п'ять, як плотно, да, вже тут на нашому ринку працює. Notion я досить часто використовую як для власних потреб, тобто там зручні таблиці, можна вести якісь свої там нотатники, записи, навіть от для YouTube, тобто теми, які я там буду знімати, я введу в Notion. Їх досить зручно там утримує, так як доступ є з різних девайсів, тобто там з веба, з Мака, з телефону, ну, з любого місця, якого вам зручно. В Notion також круто вести якісь певні командні роботи, тобто там, щоб всі там масово, да, там якісь доку вели. До речі, перві гайдлайни, які в Пумбі писалися, вони писалися в Notion. Далі вони перекочували в Confluence, про який я розкажу трішки потім. Але от саме Notion нам дуже поначалу з цим допомагав. Також в Notion є темплейти, вони є платні, безплатні для різних таких ваших потреб, там як сі ві, портфоліо. Чим ще така зручність, ви коли зібрали там портфоліо, його можна засвітити в мережі, типу як сайт. Тобто просто ссылка дається, там є такі підпункти меню, ви його переключаєте, то там сайт за годину збираєте. І це, в принципі, є як така досить корисна річ. Тож юзайте.
Тепер про сервіси спілкування. Кожного дня я використовую такі сервіси, як Slack та Zoom. Може на першу думку здатися, що це там такі прості, які так, там, обиденні якісь речі, які кожен день там всі використовують, але в Slack також є там версії, які платні, безкоштовна, да, там версія. Для тих, хто не знає, що це, це такий месенджер, в якому зручно спілкуватися командам, там є канали поділені, можна створювати приватні там руми, чатики. Ось. Для певних компаній, я думаю, навіть великого масштабу, тобто там тисяча, дві тисячі, три тисячі людей, дуже зручно його використовувати для спілкування. Там є і як відеозвінки, прості дзвінки, ну, все, що вам потрібно. Ну, а про Zoom, я думаю, тут немає що розповідати, тому що це якби штука, коли прийшов ковід. Я думаю, слово Zoom звучало з усіх просто там утюгів, тому що якби і школьники, да, там школи перейшли на навчання в Zoom, ай ті-компанії перейшли на роботу в Zoom. Тобто все те, що раніше ми зустрічались якось, все перейшло в Zoom. Тому якби про Zoom я не буду сильно багато розказувати. Просто якщо у вас ще його немає, скачайте, спробуйте по ньому поспілкуватися. Також кожного дня, ну не кожного, добре там, але раз на тиждень стабільно використовую ChatGPT. А, дуже зручна штука для таких простих зборів інформації, хоча він там часто і пише, що інформація недоступна або вона не, не обновлялася з якогось там, з березня якогось там року. Але, в принципі, те, що вже він може, цього достатньо. Наприклад, із таких простих ситуацій, зараз там не так давно я робив здоровий такий research по інклюзивності, і прості такі дані, ChatGPT мені їх підкидав, якісь прості речі по інклюзивності, там, ну, типу, що важно там для глухонімих, для слабозорих і так далі. Все це там можна знайти, тобто якби не прогуглювати, да, і там витрачати кучу часу на якісь там говносайти, на яких такі не дуже корисна інформація. А от ChatGPT там за пару секунд вам видає. До речі, якщо ви не знали, на Mac є застосунок ChatGPT, можна завантажити і якби більш не юзати вебовську версію, яка постійно там то зависала, то відвалювалась. Тому скачуйте і насолоджуйтесь штучним інтелектом. Ну а тепер поговоримо про богів порядку, про те, що не може бути в жодній, вірніше, те, що повинно бути в кожній ай ті-компанії. Це порядок з задачами і порядок з документацією. Так, так, звісно, я говорю про Jira та Confluence. Без них нікуди, я не знаю навіть в яких компаніях що використовується щось інше, тому що ну, на ринку, як на мене, ліпше цього немає. Так як це вже такі мастодонти, вони дуже давно, всі до них звикли.
Можна підключати дуже багато плагінів, трекінгів, коротше, що хочете, туди там напихуйте, і воно все буде круто працювати. Jira – це планувальник задач, Confluence – це для документації і всякого такого роду речей. Як я раніше упоминав, ми писали перву документацію в Notion, ну так, щоб якби ми не плутались. Потім, звісно, коли команда почала рости, абсолютно не тільки дизайнерська, а й якби сам штат розробників, всі команди почали зростати дуже стрімко. Звісно, ми перейшли з Notion на Confluence, тому як це було зручно. В першу чергу, як не тільки для розробників, там, а й для бізнес-аналітиків, не знаю, просто там product owner ів і так далі. Тому якби зараз у нас все от в Jira і в Confluence. Юзайте. Ну і останнє, я це залишу просто в кінці, так як це сама-сама проста штука, кожен дизайнер про неї знає. Звісно, це Figma. Я навіть не знаю, чи варто щось розказувати про цей сервіс, вірніше, навіть не так як сервіс, а про сам застосунок фігмовський. Ну, той, хто вдруг не знає або дивиться там про дизайн вперше, або хоче перейти в дизайн, це така програма, в якій робиться, собственно, сам дизайн застосунків, вебсайтів, ну, любого чогось такого вам забажається. Чому саме Figma? Якщо розглянути в плані моєї роботи, коли там я тільки прийшов в ПУМБ, це там чотири роки тому, всі юзали Sketch. Там було декілька дизайнерів, вони використовували Sketch. Але Sketch, ну, звісно, якби не сама така зручна історія. Чому? Тому що якби не можна було колективно там працювати в одному файлі. Також не могла вся команда прийти в один файлик, там що-то подивитися, на якомусь там рефайменті обсудити це все. Тобто це було якби досить складно. Приходилось там шукати, у кого є той скетч, відкривати, дивитися. І, в принципі, ми відразу тоді перейшли на Figma. Це, не знаю, заощадило нам купу часу, дуже сильно допомогло з розробкою, і це стало для всіх зручним. Ми там потім налагодили досить цікаво цей процес з усіма розробниками. Тепер у нас все працює чітко і всім якби подобається цей сервіс. В принципі, ще Figma надає таку історію, як FigJam чи Figma Jam. Я навіть не знаю, як він там правильно називається, тому що ми його просто не використовуємо, так як є у нас Miro, про який я там на самому початку розказував. Але, в принципі, якщо ви там купуєте ліцензію тільки для себе, для своїх проєктів, то можете якби за Miro не платити, юзати FigJam, вам його також буде, в принципі, достатньо. А це був такий перелік моїх застосунків, сервісів, які я використовую майже щодня.
Звісно, це якби не якийсь там секрет або щось таке нове я розповів. Просто хотів з вами поділитися з такими доволі стандартними речами, які потрібно знати. Тому, якби, будь ласка, welcome. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо вам навіть не сподобалось, все одно підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Можливо, у вас є якісь питання по додатковим якимось там програмулінам. Пишіть в коментарях, я обов'язково вам відповім. Пока.